Усім привіт, друзі! У сьогоднішньому відео поділюся з вами, як завершилася наша ситуація з власником квартири, де ми винаймували квартиру. Коротше, хто не знає, в нас перед від'їздом з квартири набряк одвірок у ванній, точніше, він почав набрякати вже чи якийсь час, і власник хотів, щоб ми його поміняли за свій рахунок. На що ми, звичайно, що не погодилися, бо це було не зовсім, скажімо так, з нашої провини зроблено. Порішали ми в підсумку на тому, що він закупить матеріал, а ми вже заплатимо за монтаж. Ось так, друзі, легко дуже можна вскочити на гроші, і власник може вам почати грозити тим завдатком, що ви платите, коли заселяєтеся у квартиру. І ось так от можна втратити гроші. Дуже часто я чув, що тут у Польщі теж особливо можна легко втрапити в таку ситуацію, що тобі просто той завдаток або частково, або взагалі повністю не повернуть. Ну, я думаю, у нас все вирішиться добре. Ось така от, друзі, фігня. Колись я обов'язково зніму повноцінне відео про нашу квартиру, покажу, як вона виглядає, розкажу, як ми її знайшли і що для цього нам було потрібне, щоб заключити цей договір. Розкажу, скільки ми за неї платимо, і такі якісь цікавостки, може комусь це буде цікаво, щоб порівняти, скажімо так, ціни тут у Європі. Тож, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі!